Добрий день, продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування магії і холодної зброї. Що ж, ми з вами знаходимося в локації, яка в загальному називається Вулкан Гельмір, здається. І з вами ми дійшли, минуле відео ми почали з отої от благодаті, гаряча річка, і пішли по отій от ущелині. І знайшли тут печеру гарячих джерел, яку ми успішно зачистили і перемогли боса. І потім далі пішли по тому каньйону тут ущелині тій, і знайшли ще Форт Лайт. І також тут навколо нього ми все дослідили, що відео вийшло досить таке потужне, можна сказати, ну, величеньке. Хоча не так, щоб більше години, але все ж було всякого різного. І ми дійшли з вами от до того от вогняного якогось озера, де на нас якраз чекає магмовий змій, має бути тут бос. Ми зараз тут проскачемо зразу до нього, вже не будемо тут зачищати, і підемо тут навколо того вулканічного маєтку, підемо так от в кругову. Тут ми знайдемо ще одну локацію, і отут знайдемо ще одну. У нас буде тут ще дві локації. І тут, я думаю, біля того благодаті ми, може, і зупинимось, трошки відпочинемо. Я думаю, це відео буде коротеньке. Не думаю, що багато воно займе. Хоча тут буде бос, тут буде ще той рунний ведмідь, дві локації, але там, я думаю, що... А от вже на наступне відео, я думаю, ми далі от сюди підемо. Не будемо все на раз пхати. Що давайте тоді... Ну, тут ще, так, правда, ми ті каміння вже підбирали. Зараз сідаємо тоді на коня і скачемо зразу. Давайте до того магмового змія. Так, тут ми вже також все зачищали. Не рухаємо. О, тут поки щось ще повипадало, видно. А, ну тут воювали ті. Я чув, там щось прилітало, нам забираємо тут гриби, тут всякі такі є. Ми то вже все бачили і йдемо от сюди. Бачимо, що тут ми вже можемо викликати когось на підмогу. Там от з'явиться той магмовий змій. Ну, з ним нічого, я думаю, проблем не мало би бути. Головне викликати якогось когось на підмогу, щоб він відволікся. А потім, якщо він відволічеться, просто його можна стрілами закидати, застріляти. Давайте ми... Ага, стоп, а чого ми не можемо? А от, отут можемо. Давайте виключимо та й все. Думаю, не мало бути би сильних великих проблем. От він є. З'являється.
Бамс робимо йому. І можемо втікати. Хай він загриться. Ай, де не. Так, стоп, не нас він. Він на нас загрився, не на лицаря, це трошки гірше. Так, де наш лицар? О, хай він на лицаря. Так, все. О. І беремо, поки він зайнятий нашим лицарем. Ми його розстрілюємо. Тікаємо. Він не такий швидкий, що. Ну, правда, він біжить на нас. Так, не хоче він агритися на лицаря чомусь. Він все з нами. На нас біжить. Ай. О, можливо, трошки він. Так, щось ми можемо навіть попасти в нього. О, нарешті ми. Так, кудись ми стріляємо мимо. О. Бачимо, що йому також набридло на лицаря, і він поповз. Бачимо, що ми... Не є проблема. Думаю, що ми його зараз вже доб'ємо скоро. Так, стоп, де він є? Так, він ж за нами пішов. Так. О, він знов відволікся на лицаря. Ну і ще раз ми. Може, його лицар навіть доб'є. О, все. Бачимо, дуже все просто. І з нього нам ще випадає вон 19 тисяч, так і серце дракона. І пише, що у соборі причастя дракона з'явилася нова сила дракона. До речі, можна подивитися, що там за сила, що тут з'явилося, якась нове якесь замовляння, напевно. Можна збігати потім в кінці, якщо не забудемо, чесно кажучи. Так, давайте ту вип'ємо. Флягу. І тут ми чуємо, о, там, о, вогняна гора, загартуй мене своїм полум'ям. Бачимо, що там наш старий знайомий Олександр вирішив там в магмі він загартуватися. Такий він прикольний наш чувак знайомий. Зараз ми підемо з ним порозмовляємо, але перед тим давайте підберемо тут лут. Так, тут давайте ми зробимо, щоб нас не сильно палило. Поміняємо, наприклад, бо нам в лаву йти, щоб менше. От той от талісман полум'яного дракона. Так, тут ми Забираємо вогняний метелик, 2 штуки, отут показую. Зараз, чувак, зараз ми до тебе прийдемо. Загартовується класно. Так, десь тут. Так, стоп, а десь ще один лут. Ага, вон там. От. Ой, щось мене. Блін, то ми в лаву зайшли трохи. Так, давайте ми ще тут подивимося. Навкруги, може, тут ще щось є. Тут, здається, 4 лута. Один ми підібрали, отут от другий є. От. Вогняний метелик 5 штук. І от там от бачимо. Давайте швиденько перекатуляємося. Третій лут. Так. О, золота руна третя отута. І отам от на горі ще є четвертий лут. Давайте піднімемося. І забираємо золоту руну ще п'яту. От, і звідси ми можемо з Олександром порозмовляти. Якщо хочете, ну то по квестовій лінії треба.
Ah, good lady.
А, добра пані, що привело тебе сюди?
What business might you have in such a place as this? I hardly think you're here to
Сумніваюся, що тебе цікавить гартування полум'я, враховуючи твою м'ясисту плоть.
considering that fleshy your timing, though, is impeccable as ever.
Однак ти вчасно, як ніколи.
I've been making just thing for you on my journey here.
Я зробив для тебе дещо, доки йшов сюди.
Take it.
Тримай, я впевнений, що це стане тобі в пригоді.
I'm sure it will suit you to the T.
Вау, горщик на голову. Класно.
But it's hardly warm enough warm here.
Ох, тут заледве тепло.
I won't be able to temper my body such that it'll never crack again.
Я не зможу загартувати своє тіло так, щоб воно ніколи не тріснуло.
Perhaps I'll head eastward.
Мабуть, я піду на схід.
There's an old saying
Я тут краєм вуха почув одну стару приказку.
above the lofty clouds, icy giants of smoke.
Ген над хмарами височіє крижана вершина велетнів, де лютує вічне руйнівне полум'я.
Here lieth the flame which ever burning roars.
Угу.
Perhaps I'll head eastward.
Мабуть, я піду на схід, я тут краєм вуха...
There's an old saying above the
А, ну все, то він повторюється. Тобто він нам подарував класну річ, до речі. Якщо ми подивимося, от, горщик от з такими от параметрами. І горщик, який добре пасує на голові, предмет гордості Олександра Залізного кулака. Особливий жест дружби воїнів-горщиків, який посилює метальні горщики. О, то нам прикольно, ми горщиками користуємося часто. Давайте ми його і поставимо собі на голову. Буде в нас, блін, голова, а горщик також. Клас! <laughs> Все. Давайте ми пройшли трошки його по його квестовій лінії. Вертаємось, давайте на ту сторону.
Все, ми з тої лави вилізли. І давайте тоді міняємо то на наш. Ой, так, що ми ще тут можемо зробити? Так. А, до речі, у нас ще стріл великих мало. Давайте виготовимо. Що то я так. Давайте хоч. О. І так. І давайте полікуємося. Є. Все ніби. Ніби все. Добре. Тоді йдемо. Тут ще от є гриб, бачу. Тут з тим озером ми розібралися. Так, тут десь є захована, як завжди, от, Лілія Мікели, яку можна дуже легко пропустити. Бачимо, тут вони запхали її. Такий сховок. Пішли далі. Так, от там от у нас є напівлюди. Значить, того можемо навіть. Так от. А там ще є, але ми можемо їх обійти і закидати їх горщиками якраз з іншої сторони, до речі. Отак ми можемо обійти. І тут ще так, знайдемо. Знайдемо тут ще жилкуватий листок. Тут він є. І можна так от обійти. Вони нас чекають спереді, а ми просто нагло припремося ззаді. А ні, вони вже повертаються також назад до нас. Ну, до них, якби вони не зарилися, можна було би просто обійти. Вони б нас чекали би спереді. Так. Ось ще. До речі, тут з них, бачите, також падаючі ті каміння. Все, з того забираємо. Ось ще череп. О, тут трохи нам черепів нападало. Де, ту частину ми з вами обійшли. Побігли. Так, отут ми знаходимо невеличкий цвинтар. Давайте ми тут ще глянемо. Так, тут гриб. І подивимося, що у нас тут. Золота руна друга, четверта, друга. Тут. Так, стоп. І тут шоста. Дивимось, чи ми більше тут ніяких рун не пропустили. Ніби ні. Що ж, пішли далі.
Так, тут каміння. Так. О. Тут ще напівлюди. Розбираємося. Он ще двоє. Так. Тут нічого. І тут от бачимо ту статую. Ту статую нам треба, щоб хтось розбив. Ми її розбити не можемо. І отам от буде спереді ще рунний ведмідь. Треба буде його сюди заманити, щоб він то розбив. Але зараз ми поки ще підемо от сюди. Давайте. Так. Бачимо, тут ще є. Давайте ми розберемося і знайдемо тут. От, хатина відлюдника. Це локація. Тут є бурхлива магма. Дивимося. Це в нас є чари. Чари, які треба інтелект 21, віри 12. Так, чари створені з магми гори Гельмір. Випускають згусток магми, що після влучання вибухає з короткою затримкою. Якщо зарядити, ефект посилиться, а затримка збільшиться. Коли Рікард, син королеви Ренали, знайшов прадавні закляття Гельміра, він створив з них нові чари. От, хто користується чарами, то вам якраз то буде вогняні такі чари. Так, також тут, якщо піти за хатинку, ми знайдемо, тут ще є молодий метелик. Тут він захований, що дуже легко пропустити, бо його реально тут не видно. Так, треба просто знати або добре дивитися. Так, з тим ми розібралися. Давайте ми виготовимо ще бомби. Так, і спускаємося вниз. Так, і будемо розбиратися з тим рудним ведмедем. З тим рудним ведмедем нам тут трошки буде. Нам треба його сюди загнати. Давайте ми. От він там спить, лежить. От, і давайте ми. Так. Щоб він погнався за нами, ні? Де він? Не хоче він за нами гнатися. Так, блін, тут ще й ті просто заважають. Ай. Так, давайте. Ті ще кидають. Де він? Опа, добре, він нам збив. Своїм тим збив. Так. О, тут ще той повзе.
Ну, ми можемо його звідси розстріляти. Блін, не того розстріляли. Чи він за нами поженеться? Ай. Так, трошки ми йому зносимо. Блін, ще ті заважають. Я боюсь, що він за нами не побіг. Його краще на відстані розстрілювати. От. Так, стоп. Куди він там? Так, ще трошки нам. О. Так. Ану, доб'ємо. Аба! Є. Розібралися ми з ним. Супер нам пощастило. Бачите, погнався, але ми його вже так, забираємо з нього кров звіра. Так, то з того камінь пав. Так, дивимося, що він там нам розбив. А розбив він ковальський камінь шостий, три штуки. Отута показую, де. Бачите, хатина відлюдника. Правда, тут і хатин багато. Вон там одна, друга, три. Вона складається та локація з трьох хатин. Так, тут. О, ще фальшион випав. Так, давайте кругом подивимося, що тут. Ох ти, блін, тут от череп. Так, я не буду катулятися за тим черепом, бо я боюся, що я зараз впадану. Чи так от. Ай, ні, розбили. Можна було би так полетіти вниз, щоб було би не дуже приємно. Так, йдемо тепер тоді от до тої хатини другої з трьох. Так, тут ще гриб. Так, бомби, бомби виготовляємо. Так, вон бачимо Лілія Тріна, але тут ще вон один чувак. Ай, блін, нащо я дві бомби кидав, не знаю. Так, фрагмент. І тут Лілія Тріни захована, бачите, за тим другим будиночком. Пішли далі.
Там от ще є третій, і там от якраз третього ще звисає. Бачимо, ще один лут є. Ми тут подивимося, вон тут ще і каміння. Той вон чувак, можемо його навіть звідси отак от бамс зробити йому. Так, тут десь каміння. Стоп, а де воно? А от тут. Ще. Так. З того нам мотузка випала. О, тут ще, блін, і ведмедь є. О. О, наші ті бомби, може, точно то збільшує. Тому що ми вон одною тою бомбою збиваємо того медмедя. Ну, він менший. Так, о, тут гравій ми ще підбираємо. Вон, бачимо. Так, а що, з ведмедя нічого нам не випало? Ні, ні, нічого. Що ж, ту локацію ми можемо, ну, дослідили, можна сказати. Ну, тут більш потужний той ведмідь був рунний, з ним можна було на нього добре нарватися, але ми якось з ним справилися. Так, ще десь тут каміння. Ага. Пішли ще тоді на одну локацію. Так. Так, той хай собі літає. Так. Тут у нас. А, ми бачимо, ще одна є хатина. Так, що тут? А, ось ще каміння. Тут бачимо в основному каміння. Так. Що у нас? Так. Отут бачимо купа овець є. Але тих овець охороняє... Так, тут нічого немає. А, ще каміння. Їх охороняє, має, здається, 4 тих... Має 4, здається, бути таких тих маленьких от. О. Напівлюдей. Вони мають такі... Ай, блін, не туди я. От вони. Так, блін, і куди я кидаю? Я там, напевно, увесь трохи побив. Все, розібралися з ними.
Тут ще є гриби, забираємо. Так, тут ще каміння. Туска. Та. А тут вон. О, навіть ріг випав. Ну, тут, чесно кажучи, якраз місце, якщо вам треба вибивати з тих овець, там ваші там всяке м'ясо, печінка, і то он ріг випав, і кістки, то тут, я думаю, можна зразу біля благодаті, то і тут їх повно просто-просто вибивати. Тому, так, дивимося, що у нас тут. Думаю, найкраще місце. Ага, отут за будиночком ще заховалася Лілія Мікели, показую. Так. Тут ще от є лут. І тут. О, шківний арбалет якийсь прикольний. Дивимося. Так, сил треба 16 і спритність 16, фізичну шкоду, дальність 42. Арбалет зі шківно-пружним механізмом. Для його створення потрібні глибокі знання математики та механіки. Очевидно, цей арбалет виготовив геній, який вивчив фундаменталізм золотого устрою. Один постріл випускає кілька болтів. Майте на увазі, що навіть чималі запаси болтів можуть швидко вичерпатися. Вміння копняк. Ага, той арбалет зразу декілька пострілів робить. Декілька стріл випускає. Ну, напевно, він і шкоду наносить набагато, як за три стріли потужно. Думаю, непогана річ. Напевно. Так, і заходимо. Тут ще одна локація, називається Хатина ремісника. Давайте ми тут запалюємо благодать. І отам далі нам треба йти, у нас буде ще поселення. Там, я думаю, на наступне відео ми ще підемо сюди на поселення, зачистимо. Тут буде бос, і тут нам треба буде по квестовій лінії ще бока пройти, і буде велика частина по квестовій лінії Селени. Напевно, Селена, та вона є. Де вона? Ми її про неї забули, ми її як на початку як зустріли, і ми з нею навіть не... Де вона? Де ми її зустріли? А от вона тут, Селена. От, і треба там пройти, там ми зразу зможемо велику частину пройти, що я думаю, на наступне відео. А, ми це зробимо. А, давайте там ж було щось з'явилося в тому от соборі причастям, коли ми магмового змія вбили. Давайте глянемо, може там щось новеньке з'явилося. Правда, я не пам'ятаю, що там вже було, там і так багато різного було. Правда, ми там то багато і О, глянемо. Так. А що тут з'явилося? Ага, от магмовий подих з'явився. Перетворює заклинача на змія, що плюється магмою. От, віри треба 14, таїнство 10. От, до речі, от така от річ. Одне із замовлянь причастя дракона перетворює заклинача на змія, так що плюється магмою. Можна виконати додаткову атаку. Ті, хто здійснили ритуал причастя дракона, відчують, що повільно втрачають свою людяність. Коли вони зрештою покоряться своїй долі, то стануть простими зміями, що повзають по землі. Так, ми можемо тут навіть його купити. Так, а у нас... А, ну у нас ми все інше вже купили. Та просто візьмемо. Та я не знаю, воно мені, правда, воно не потрібно, чесно вам скажу. Я ж його не користуюся ним. Так, все. Тут ми подивилися просто. І тоді, напевно, назад вертаємося. І, так як я вже казав, на наступне відео ми з вами... Так, де ми? Ага, от зупинилися тут. Так. От, на наступне відео у нас ота от частина залишилася. Тут якраз, пам'ятаєте, ми коли були біля могили, тут ще лут висів, якраз тут буде, ми якраз пройдемо, переможемо боса і підемо гуляти, робити квестову лінію селе. Я думаю, там буде відео набагато-багато довше. Що ж, а на сьогодні, мабуть, будемо з вами завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!